9 квітня сьогодні. А тепер давайте по останнім новинам. Тут Трамп просто мочить страшно, видає такі перли. США готуються до ймовірного зіткнення з Китаєм. Так з Іраном чи з Китаєм? З ким ви збираєтесь робити оце зіткнення? З усіма чи що? Ви там подуріли? США готуються до ймовірного зіткнення з Китаєм. Ну, вони вже і так зіткнулися, бо мита сьогоднішнього дня 104%. США хочуть їх з Панамського канала якось витиснити. Так, ладно, давайте питаємо. Оце що пишуть? США, що дійсно готуються до ймовірного зіткнення з Китаєм. Приховується таємниця. 10 пентаклів. Ну, вже почалося. Зіткнення вже почалося. Колісниця – це рух, 10 пентаклів – це великі гроші. Хорошо. А пряме зіткнення з Китаєм США теж готують? Не фінансове, не політичне, а ну, давайте не фінансове, а пряме зіткнення з Китаєм США теж готують? Смерть. Башня. Це буде. Ні. Ні. Ну, бо це повний триндець. Ні. Смерть і башня, ні. Сила, королева мечів. Якщо це, ну, вони розуміють, якщо це станеться, то і Китаю, і США може бути триндець. Башня і смерть. Ні, я думаю, пряме зіткнення ні. Давайте далі. Якщо не буде домовленості з Іраном, ми підемо на військовий варіант. Ну, я ж кажу, і Іран він хоче, і Китай він хоче, і Гренландію хоче, і Канаду хоче. Він все хоче. Це взагалі. Ні, ну ми дійсно бачили, бачили, але такого ми ще не бачили. Якщо не буде домовленості з Іраном, ми підемо на військовий варіант. Ну, тут США можуть піти. Я колись питала про Іран, але тут теж буде трендець. Трошечки менший, ніж з Китаєм, але теж. Якщо не буде домовленостей з Іраном, ми підемо на військовий варіант. Трамп. Співпраця, робота по звізді. Вони хочуть, щоб вони з ними співпрацювали по звізді, по своїм вичисленням, проектам, можливо, по ядерці, або там ще по зброї. В общем, вони хочуть співпрацю, щоб Іран співпрацював на законодавчому рівні з США. А тепер давайте спитаємо, чи домовляться, чи піде Іран на співпрацю, домовленості з США.
Чи піде Іран на співпрацю та домовленості з США? Чи піде Іран на домовленості, співпрацю з США? Луна, захист. До останнього будуть крутіть, мутіть, захищатися. Не дуже хотять йти. Ні. Ні, башня, ні, смерть. Ні, не хотять йти. Ні, вони теж ніколи коліна своє не схилять, Іран. Ні. Тягнути будуть, дурити будуть, ні. Далі тут вони ще кажуть, що Іран близький до створення шести атомних бомб. Я думаю, що в них вже там є ці атомні бомби. Це правда, що Іран близький до створення шести атомних бомб. Це новини. Власність. Вони вже мають. Власність, смерть. Вони вже мають смерть. Перемога. Вони вже мають смерть. Вони вже мають ці бомби. Не знаю скільки. Шість, ось шість, чотири. Вони вже мають цю смерть в своїх оцих підземках, тунелях. І світ про це знає. Вони вже мають, вони вже зробили. Фу, офіційно РФ та Іран вчора стали союзниками і затвердили це договіром. Підписали договір, що офіційно США та Іран союзники. Офіційно США та Іран союзники. Таке відчуття, знаєте, що хочеться? Зібрати речі і поїхати, я не знаю куди, в Антарктиду. Ось так. К пінгвінам. Нікого не бачити, нікого не чути, оцих всіх людожерів. Дійсно, просто світ зійшов з розуму. Чесно, хочу до пінгвінів. Хоч там і холодно, але ось зато спокійно. Офіційно РФ та Іран підписали договір. Вони тепер союзники. Власність, накопичення, відлюдник. Спеціально вони захищають так своє накопичення і власність, свої гроші від ударів. Від їм було, дивіться, в них два варіанти було в Ірану. Або з РФ, або з США. Вони вчора вибрали РФ союзником. Ну тут все, крапка. Тут крапка. Вони вирішили, що вони будуть з Росією. І це, знаєте, що це їм. Це їхня помилка. Мені так здається. Але давайте далі. Ви питаєте мене про Суми. Сіра зона в Сумській області росте. А ви питаєте, подивіться знов Суми, чи зайде Росія, місто Суми. Ну, дивимося квітень. Квітень 2025 рік. До кінця квітня 2025 рік. Місто Суми, що чекає? Чи зайде туди Росія? Армія? Ні, не зайде. Вісім мечів, ні. Ні, плани, зв'язані руки, дорога, зв'язані руки, ні, не зайде. Місто Суми ні. Давайте по обстрілам місто Суми. Що чекає стосовно обстрілів до кінця квітня? Що чекати місту Суми по обстрілам до кінця квітня? П'ять кубків, розпач, біль, люди, смерть. Ну, поки нічого доброго і гарного. Смерть, 10 пентаклів – це люди, це будинки і розпач. Рицарь пентаклі, шут. Це можуть бути і балістика, і дрони, і каби, і 10 мечів. Все, що завгодно. Куди воно буде летіти? Де найбільша загроза? Місто Суми по обстрілам до кінця квітня. Де? Місто Суми, де? Дом Пентаклі. Що це? Дом Пентаклі? Якісь торговельні центри, такі найбільший торговельний центр в містах Суми. Ось прям найбільший, такий найдорожчий, обережно. Де загроза з повітря до кінця місяця Суми? Дрони, агресія. ЖД вокзал обережно, автовокзал. Зробити важку ситуацію, там і так важка ситуація. Центр міста. Башня, жрець, навчальні заклади, вищі навчальні заклади, повторення того, що було. Лікарні. Ну, тобто повністю все в небезпеці. Підприємства. Про рух я сказала. Ось, будь ласка, Дом Пентаклі, імператриця. Це може бути якась така будівля у вас в місті, така, або пам'ятка якась, або торговельний центр якийсь такий найкрутіший. Ось, обережно. Так, давайте далі. Оця інформація вчора про те, що військовим не буде вистачати зарплатні до кінця 2025 року. Потім Мінфін сказав, що це, ну, спростував цю інформацію. Давайте спитаємо, і ви вчора писали. Оця інформація, що військовим, що ЗСУ не буде вистачати на зарплатню до кінця 2025 року. Це правда чи це брехня?
Паж мечів, брехня, хитрість, хитрість, бідність, смерть, хитрість, бідність, смерть. Ну, зрозуміло? Хитрі слова про бідність і смерть. Ти вмираєш, ЗСУ, ти йдеш, вмираєш, а грошей не отримаєш. Спеціально. А для чого? У мене нема слів. Для чого ця інформація? Для чого ця інформація, що ЗСУ не буде без зарплатні? Таємниця, повтор, вибір, вищий суд, щоб на пасив йшли, щоб йшли на пасив, щоб не йшли, ховались, не йшли в Збройні Сили України. Або хто там є, тікали. Ну ось зробити якусь паніку, ще й в ЗСУ. Паніку зробити в самих всередині ЗСУ. Це брехня. Брехня. Так, і далі. Останнє це взагалі просто новина космос. Дональд Трамп каже, що вони приїжджають та цілують мене в дупу, щоб я відмовив мита. Ну, в смислі, вони це керівники країн, я не знаю, хто, ну ось керівники багатьох країн приїжджають до Трампа, становляться в чергу та цілують всі його в дупу. І він це каже. Він такий щасливий, він, мабуть, для цього це все і зробив. Він щаслив просто і каже, що в нас все гарно, в нас все прекрасно. Це найкращий місяць, оцей місяць найкращий для США. А далі ще буде краще. Що це за слова Трампа? Імператор, ну він імператор, президент, і що? Імператор, рицарь, сила. Він хоче відчувати себе найсильнішим в цьому світі. Чи що? Імператор, сила. Двійка мечів. Сам не знає, що каже. Розпач. Маг. Ілюзія. Перемога. Що це диявол? Таке відчуття, що, знаєте, <laughs> я продав душу дияволу. Ось. Диявол, дивіться, дивіться. Заради перемоги, шість жезлів, щоб бути сильним імператором, диявол і карта жадібності. Бачите, гроші, все моє, все моє. Таке відчуття, що я продав душу заради грошей.
Сім мечів, жрець. Сім мечів і жрець. Дуже схоже на те, що я сказала, продав душу. Або ж ним хтось керує. Або ж ним, я ж вчора питала, мені там падало, що. А ну, давайте спитаємо на повній колоді. Хто це Трампу дає такі накази? Цікаво, що покаже. А ну, цікаво, хто дає Трампу ось такі накази стосовно мит і так далі. Хто дає Трампу ось такі накази? Те, що він витворяє зараз, виробляє. Дом жезлов. Ну, дом жезлов – це якесь зборище блатних і нищих, ну, блатних, мабуть, які керують світом. Планують. Вони керують, вони планують. Королева жезлів. Роздмухують вогонь. Доля. Грають долями людей. Не тільки людей, а держав. Башня. Спеціально це робиться, щоб була якась башня. А для чого? Світ, імператриця. Опа, нічого собі, імператор. Звільнити світ. Ще раз, ось, звільнити світ від імператорів, від тих, хто втратив контроль, від тих, над ким вони втратили контроль. Звільнити світ від імператорів, від диктаторів. Ну, щось таке. Вони хочуть звільнити і очистити світ. От такими діями. Та тут, знаєте що, мені здається, що тут і людство зменшити теж це глобально. Це ж не просто там одна держава, а і людство зменшити. Ну тут дуже все важко, тут складно. Але ось так. Що маємо, то маємо. Все, я збираю чемодани і збираюсь до пінгвінів.